Друзі, привіт! Включила роклетницю, новий прибор у мене. Хай нагрівається, я вам доки показую, що це таке. Тут є такі в наборі спеціальні малесенькі сковорідочки, на які накладає кожен гість собі за столом, прямо там шампіньйончики нарізані, шиночку, зверху сир для роклету такий, ну він трохи специфічний запах має. Ми сьогодні цими сковорідочками користуватися не будемо, але вони ось так сюди поміщаються легко. І кожен там собі складає свою тарілочку, так би мовити. Я хочу спробувати на цій поверхні антипригарній приготувати овочі і рибку. Рибка ось у мене сіль, перець тут і всередині лавровий листочок і укропчика зовсім трошки. Це не крупна форелька, називається шварцвальдер фореля, це місцева рибка, в річках водиться. Ну, не у всіх, звичайно. Ось так, і чекаю, доки гарно нагріється поверхня. Овочі будь-які підійдуть за вашим смаком. Я сьогодні готую просто овочі без маринаду, без солі, без нічого. Мені так смакують свіжі молоденькі кабачки, лимон має свій смак. Можливо, ще помідорки покладу прямо з гілочкою. Так як це страва до вечері, то вже не потрібно тут нічого зайвого, щоб не було набряків, щоб це не було, не хотілося пити на ніч і так далі. Ну, в общем, здорова вечеря. Ну, але рибку все ж таки я змазала олійкою, щоб вона не прилипала, не пригорала. Я боялася її зіпсувати, овочі не шкода. Лимончик попізніше, аж коли вже рибу переверну і до, до, доходитиме вона до готовності. Досить швидко, швидко нагрілася поверхня, мені це подобається. Ніяких сторонніх запахів немає. Ось знизу це місце для цих сковорідочок, і там видно спіральку. Спіралька розігріває верх, тобто нашу поверхню, де смажиться, грілиться, і низ, де в сковорідочках мав би бути, мав би бути сир. Ось я їх пустими поклала, щоб ви розуміли, як це працює. Це нагадує наші формочки для жульєнів невеличкі. Тобто ти сюди наклав всього, зверху сирочком, і воно як гриль працює наверх сковорідочок і наверх, де в нас риба, або м'ясо, або сосисочки. І от чим це зручно, доки зверху все-таки в нас овочі, риба чи м'ясо довгенько готується, то оці на сковорідочках маленькі роклетики швидко готуються, і гості у вас не голодні. Ще прелість в тому, що хазяйки не потрібно готувати це на кухні окремо або зарані. Вона сидить за столом, спілкується з гостями. Цей прибор невеликий і легенький, він прямо посеред столу ставиться. Кругом столу ми всі сідаємо, і з усіх сторін сковорідочки ці з усіх сторін, і з того, з того боку, і з цього, і з протилежного, кожен собі дістає ту сковорідочку і щось готовеньке вже під'їдає. І таке відбувається приємне спілкування.
І ви контролюєте ступінь прожарювання, і вже одразу свіженьке, тепленьке, ароматне їсте, а не перегріте чи приготовлене там ще від вчора. Починаю перевертати тихенько все, помірно собі проготовлюється, дає гарні аромати, соки, кабачки вологі, вони не прилипли, не пристали, нічого, що вони в мене нічим не здобрені. Рибка чудово перевернулася. Тепер я зменшую температуру розігріву, вона була в мене на максимумі. Тепер на серединку рычажок устанавливаємо, щоб риба помірно, спокійно проготовилася і не пригоріла. Ви будете щупати всередині. Все дуже швидко відбувається, друзі, нікуди не дівайтесь, не відходьте. І починаю викладати вже лимон. Яка помилка, друзі? В мене вже гріється вся поверхня. Дивіться, зараз я кабачки знімаю, і ця поверхня буде дурно грітися, тому що розігрів іде равномірно на обидві половинки. І тут прекрасно помістилася б ще одна рибка, або сир для грилю спеціальний, але так як я вечерюю сьогодні сама, то в мене немає і потреби дві рибки готувати, краще все-таки свіженької їсти. Пишіть, будь ласка, внизу під відео, що ви такого козирного готуєте на грилі або на роклетниці. Ще, друзі, велетенський плюс, що ця поверхня нічим не прикріплена. Ви просто її зняли як кухонну дощечку, замочили, легенько тряпочкою протерли, промили. Це не так, як на грилі, нема ніякої складності. Вона легко просто раз і, і забрали, і зняли. Разом з нею можна зняти на іншу поверхню, там, наприклад, може у вас кам'яна якась барна стойка, і ви так хочете подати. Але оце може прекрасно цей прибор на столі поміщатися. Так, перевернула лимончик, подивіться, який він апетитний має вигляд. Завжди в кінці приготування і на звичайний гриль, і, і в духовку, і сюди намагаюся класти свіжі томати, тому що томат саме в такому вигляді, не перевареному, перекип'яченому, не в кетчупі консервований, не переморожений, не навіть свіжий, а саме в такому припущеному вигляді віддає всі корисні властивості організму, має антиоксидантні властивості і сприяє профілактиці раку. Тому цього захворювання в Італії, де завжди на піци, на макаронах у них є ось такий або свіжий томатний соус, щойно зготовлений, або ось помідори такі не переготовлені, не перекип'ячені, але такі м'які, розумієте, припущені, що гарно засвоюються. В цій країні, за статистикою, найменше захворювань на рак.
Хто уважно слухає моє відео, додивляється до кінця, той завжди знайде якусь здорову пораду. Тому що, друзі, ну здоров'я – це все. Будеш здоровий, будеш красивий, будеш активний, будеш е, схильний до активності і на роботі, будеш гарно заробляти. Е, будеш гарно заробляти, матимеш гарне харчування, відпочинок, гарні умови для життя, для себе, для своїх близьких. У мене все, ви поняли, перемішано. Їжа, гроші, здоров'я. Це мій автобіографічний канал. А також помідорки дадуть вже трошки соку, і це дозволяє не пригорати м'ясо, риба, чи сосиски, чи що поруч лежить, чи навіть сир. Тому що, з другої сторони, ми довгенько тримаємо, щоб серединка, ну, всередині рибка приготувалася добре. Перевернула, виключаю, ще це все буде тепленьке. Якщо це ви для гостей за, гостей за столом, вони тут же вже собі розбирають і виїдають, що їм подобається. Я залишу цей прибор до повного остигання, а потім розкажу, як це їсти, як здабрювати. Також, друзі, цей прибор можна використовувати для підігріву посуди, щоб у вас були теплі тарілочки, щоб страва не остигала. Ну, якщо це, наприклад, м'ясо якоїсь певної прожарки, щоб воно продовжувало готуватись, так сказати, на тарілочці. Ось так. Ну, якщо це керамічна якісна посуд або глиняний, ну, ви знаєте, що він... Тобто не можна класти скляну огнеупорну, бо вона мусить спочатку в холодне, потім нагрівається, потім остигає. Якщо ви покладете на гаряче її холодне, то вона просто лопне. Отже, доготовлюється. З таких овочів, баклажани, помідори, все, що ви тут наготували, ви можете зробити теплий салат. Цибуля дуже гарно кільцями тут грілиться, смажиться. Ви додаєте улюблені спеції, олію оливкову і крем-бальзамік або будь-який бальзамічний оцет. За бажанням. Мене сьогодні влаштовують просто сухенькі запечені овочі. Хіба для краси я там бальзаміку покладу. Помідори, ось дивіться, зверху припечені, всередині більш м'які, вони такі напівсирі, напівготові. Все, дивіться, я виключила, лампочка не горить, а тен ще червоний, зараз він остине, але все тут достатньо тепленьке і ще шкварчить. Тому не переготуйте, риба не мусить бути переготована. Це ж і є метою цієї роклетниці, щоб е, свіжі, якісні продукти ви вживали не розігріті, перегріті, переготовлені, а щоб ви змогли зловити той ступінь готовності, коли страва вже готова, але ще не резинова. Ай, саме головне забулася, тільки що почала це робити і пригадала.
Дивіться, я рибку трошки відсунула, хай вона собі там доготовлюється, стече з неї зайвий жир, але оцей жирок, ми же ж п'ємо риб'ячий жир для здоров'я, для серцево-судинної системи, для нервової системи корисно. Оцей жирочок я підсунула туди помідорки, щоб вони чи риби, чи м'ясний смак, чи може у вас були бекончик тут, чи сосисочки, щоб овочі впитали в себе. У мені шкода це ж викидати або мить. Ну, якщо ви полюбляєте гріночки або хлібчик, сухарики, то ось якраз сюди в цей час багет однією стороною покласти, і вона буде у вас піджарена, трошки впитає, але чого з одної сторони, щоб не був сухий, то, знаєте, гризти прямо, наче гризунець. Рибка повністю готова, готуємося до подачі. От як перестане шкварчать, так уже її потім зніму. Ну, що скажу вам, друзі, аромати неймовірні. Навіть оцей простий цукіні пахне запеченим, пахне костром. Знаєте, я ніякі зайві спеції не даю, навіть до риби, тому що риба, вона пахне рибою, злегка чорний перчик, щоб така гостринка відчувалася. Ну, сіль, звичайно, бо риба ж буде ніяка. Шкірочка легко знімається. Ну, в общем, друзі, ви зрозуміли по моєму довольному голосу, що випробування роклетниці відбулися успішно. За смаком рибка нагадує ту, яку на парі приготувала парову рибку, або в духовочці в сметані. Ось такий смак приблизно. Завершуємо, друзі, огляд. Готуйте, смакуйте. Я вас прошу, не їжте переморожене. триста раз підігрійте, бо то все канцероген, особливо якщо там жири. А жири є скрізь, і чи соус вершковий, чи там, ну, бекончик, будь-що. Старайтеся самі, будь ласка, коли маєте час, обов'язково готувати. Все, друзі, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. А для глядачів і підписників, які додивляються відео до кінця, подивіться, яка чудова вечірня післядощова погода. Пташечки літають, мабуть, іще будуть дощі. Вітерець ворушить дерева.
Приємно шумить, навіває вечірній такий розслабон. Дозвольте подякувати, друзі, за вашу активність на каналі. Я її помічаю, мені приємно. Для цього ж відео і записується, щоб хтось дивився, слухав, брав собі якісь корисні речі, ділився своїми корисностями в коментарях. Думаю, зготуємо роклет із сиром, з тими сковорідочками, заради яких цей прибор і створений. Але я ось так сьогодні його використала. Ходіть здорові, всім щасливенько. Пока.